Притча про половину життя або про філософа та матроса. Один філософ плив на кораблі. Йому хотілося з кимось поговорити. Він познайомився з матросом та запитав у нього: «Що ти знаєш про філософію?» «Та нічого», – відповів моряк. «Як таке може бути? Ти ж втратив половину життя», – посміхаючись, сказав філософ. Незабаром почалася сильна буря. Корабель скрипів та погрожував розлетітися на шматки. «Що з тобою?» – запитав моряк у філософа. «Не переживай, берег вже зовсім близько. Навіть якщо з кораблем щось трапиться, ми зможемо доплисти вплав». «Легко тобі про це говорити, я зовсім не вмію плавати», – відповів той. «Як так? Нещодавно ти мені сказав, що я втратив половину життя, не знаючи філософії. Але ти, не вміючи плавати, ризикуєш втратити все життя», посміхаючись, сказав моряк. В чому суть? Справжня мудрість – це не лише знання, а й уміння жити. Бо цінність має не теорія, а те, що реально допомагає нам у житті. Знання – це сила, але лише тоді, коли вони стають корисними діями. Якщо вам подобаються такі короткі мудрі притчі, то обов'язково підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Також, якщо сподобалась саме ця притча, поставте лайк. Якщо не сподобалось, поставте дизлайк. Все по-чесному. А я бажаю вам удачі, успіхів і всього найкращого. До наступних зустрічей!